Сьогодні поговоримо про екшени в фотошопі. Екшени — це записана послідовність операцій, яка запускається однією кнопкою. Фактично, записавши один раз послідовність операцій, такий екшен, його можна застосовувати до багатьох зображень. Скачати екшен можна, просто набравши екшен для фотошопа, скачати. От, ви собі вибираєте, які подобається. І завантажуєте. От тут є різні. Ефект снігу, ще якісь. Є дуже хороший сайт PSD Cover. От він. psdcover.com. Вибираєте, тут можна дуже багато екшенів завантажити, які здатні з вашого зображення зробити на основі вашого зображення зробити банку, якусь откритку, книжку. От. Що вам сподобалось, ви собі, от. Зараз я покажу їх в дії. От берете, завантажуєте екшен. Дивіться, як зараз встановлюється, покажу. Завантажити. От архів, відкриваємо архів. Екшен має розширення ATN. От він. Зараз дивіться, як його встановлюється. В фотошопі екшени, вікно, і тут має бути дії. Повинна стояти галочка. Якщо нема, ви її повинні поставити. Вікно, дії. От, і він тут от розташовується. Екшени. От у мене вже багато встановлені. Якщо хочете новий встановити, скачали, завантажили, от він, екшен. Берете ATN розширення і просто перетягуєте його сюди. І він з'являється отут. От я його скачав. Якщо його хочете видалити, якийсь екшен, просто виділяєте, натискаєте і відправляєте його в корзину. Видалити вибраний, так. Отак, таким чином і встановлюєте екшени. Їх можна ще також встановити, якщо зайти по-іншому. Можна заходити в папку, де встановлена програма Adobe Photoshop. Тут Presets.
Presets, presets, presets. О, Actions, вже забув. От сюди їх теж можна перетягувати. Можна сюди, можна сюди. Так, як встановити, ми знаємо, скачати не знаємо. Набираєте екшен для фотошопа скачати, вказуєте, що саме вам потрібно, який екшен, для якої дії. І вибираєте, отут можна по картинках шукати дію. От, бачите, як він робить. З одного зображення. У вас вихідне зображення таке, запускаєте екшен, виходить отакий ефект. Або з вихідного зображення отакі ефекти виходить. Такі зображення. От. Вихідна ваша фотографія, запускаєте екшен, таке от виходить. Така фотографія, запускаєте екшен, отримаємо таке. Ну, дуже-дуже-дуже багато всяких ефектів. Зараз я деякі покажу. От є фотографія. Сфотографував. Беремо екшен сніг. Запускається екшен так от. Виділяєте його. От, виділите, натиснули, щоб він виділений був. І нажимаєте Play. Все, сидимо, дивимося. Програма все сама робить. Як правило, все. Буває, що треба Enter нажимати, якщо воно вікно діалогове виникає. Все. Я не знаю, чи видно у вас на екрані, як з'явився сніг. Його тут не було. От бачите, таке враження, що став сніг. Все, вийшло так, як зима. Так, що ще можна? Зараз покажу, тут є моя стара фотографія. Які ще можливі ефекти? От зараз вибираємо такий екшен, запускаємо і чекаємо. Продовжити. Жмемо продовжити або Enter. Знову чекаємо. От бачите, як зробило. Була фотографія така, зробило такий більш його ефектом красивим. Було таке, стало таке. Ну, ви вже собі там самі шукаєте, які вам подобаються екшени. Можна от. Є ще який нюанс, що є, як я вже згадував, екшени, які здатні зробити із зображення наприклад, книжку. Так, от тут є. Ви повинні тут помістити своє зображення. Повинні помістити зображення книжки. Зараз покажу. Помістити зображення книжки. Отак є. Дивіться. Вставляємо сюди.
Я не хочу дуже розтягувати урок, але от поміщаємо ми. Цей екшен складається з двох частин. Перше, ми от створили основу, вставляємо тепер обкладинку, то екшен для створення обкладинки. І тепер запускаємо створення самої книги 3D. Чекаємо. Зараз він сам, нічого не нажимаю. Зараз сам зробить книжку. 3D обкладинку. Оп, все. Є готова обкладинка. А ви собі дивіться, скільки там операцій було. То тільки останніх там якась частина. Скільки воно, скільки тут операцій. Уявіть собі, якби то прийшлося вручну робити. А так, один майстер зробив, продав, продає, чи одні безкоштовні, є платні, безплатні екшени. І виходить прекрасна книжка. Ну, екшен, я кажу, то потрібно собі збирати, які ви хочете. З часом там одні, другі, треті. Ви собі зберете хорошу колекцію. І можна, от, є екшен, який робить дощ. О, дивіться, зараз беремо, вибираємо Fast Rain, у мене екшен є дощ, і натискаю "Поїхали". Продовжити. От як продовжити. Бачите, як зробило дощ. Ну тут воно може не дуже гарно, але бувають такі фотографії, в яких той дощ буде якраз, як то кажеться, до речі. Так що, дія перша. Набираєте екшени для Photoshop скачать, завантажуєте їх. Завантажуєте в себе на комп'ютер. Там повинен бути файл з розширенням ATN, перетягуєте його в дії. В Actions. Якщо нема тут вікна дії, значить, отут треба включити. І все. Далі відкриваєте зображення і запускаєте екшен, попередньо його виділивши. Все, дякую за увагу.